Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Танк Леопард два сьогоднішній день є танк, який виготовлений за стандартами НАТО. Він має сто двадцятиміліметрову пушку, відповідно, всі його скоросні, швидкісні якості, всі його, будемо казати, мобільні якості, можливості щодо визначення цілі, щодо передачі інформації даних, щодо отримання цих даних, щодо, будемо казати, своєчасного знищення цієї цілі, вони є найбільш сучасними, тому що відповідають, ще раз кажу, стандартам Північно-Атлантичного договору. І це треба чітко розуміти. Да? Якщо насчет Леопард, чи хто його називає Леопард один, це можна ще посумніватися, тому що там пушка сто п'ять міліметрів, то ми чітко повинні зрозуміти, що тут ми маємо і потужний боєприпас, і потужну машину, потужну інформаційну систему передачі і отримання даних, і ми маємо потужну силову установку. Крім іншого, ми ще маємо сучасні боєприпаси, які здатні, вибачте, ну, по великому рахунку зносити броню російських танків. Це є перевага цієї машини над більшістю. Ясно, якщо ми візьмемо танк Абрамс, то абсолютно ця машина, можна сказати, ну, це вже, знаєте, свого роду таке
Allows the Abrams to keep its sophisticated systems moving There are some lethality updates, mainly a data advanced multi-purpose.
спроба, ну, конкуренції між танками цих бойових броньованих платформ, саме показати, чия машина найбільш краща, що найбільш сучасні технології це у кого, американців чи у німців.
The three they used to between the U S and a gazillion
І все це і призводить до того, що в оцих щабелю ранків сучасної техніки, її здатності комунікації з засобами знищення, засобами розвідки, воно призводить до того, що машина фактично є одною із самих перспективних.
a
Ясно, що якщо ми кажемо про танки, то треба чітко розуміти, що вісімдесят відсотків успіху танка – це є підготовлений екіпаж. Наскільки цей екіпаж здатен користуватися всією цією апаратурою, всією цими можливостями, які закладені в бойову машину. Тому що без цих здатностей, без тої здібності фактично бойова машина просто може перетворитися на ціль. І, знаєте, коли йде спекуляції, який танк краще чи який танк гірше, то я би ще би довів, Мабуть, такий аргумент, як це укладка боєприпасів. Да? Багато боєприпасів в наших українських танках, в російських танках, вони знаходяться під екіпажем, що фактично призводить до, якщо враження йде боєприпасів в бойовій машині, то гине майже весь екіпаж, тобто шансу вижити немає. В цих машинах питання захисту екіпажу, воно теж передбачено не тільки активними і пасивними там різного роду системами, які пробують знищити той чи інший боєприпас, який летить в танк, але і саме розташуванням фактично боєукладки і тим самим дає можливості виживати.
Готовиться необходимо нам к худшим сценариям для
Володіння таким обладнанням, як танк Абрамс, подрозуміває отримання і складних систем логістики, бо цей танк в експлуатації є дуже таким примхливим. Крім підготовки екіпажа, потрібно підготувати всіх фахівців з ремонту, із обслуговування, із забезпечення. Що стосується леопардів, це набагато більш масова машина, котра ще наприкінці вісімдесятих років створювалася як система, яка може обслуговуватися будь-якою європейською країною, яка має членство блоку НАТО. І, відповідно, підготовка екіпажів, підготовка ремонтників відбувалася за єдиною моделлю. Раз нас взяли в цей клуб, надавши такі машини, ми маємо непогані перспективи. Загалом, ведення маневрених бойових дій, які є за своєю складністю, мабуть, що найвищою формою тактичного мистецтва командирів, на вибір такого типу ведення бойових дій впливає не тільки наявність якихось там суперозброєнь, мегатехніки і тому подібного, але й місцевість, навченість особового складу, наявність відповідних засобів зв'язку, стійкість системи управління, ну, дуже багато факторів. Тому, якщо на якомусь з напрямків нам доведеться перейти до мобільної оборони, ми це зробимо в будь-який момент. Якщо абстрагуватися від мотиваційного моменту, оволодіння противником Бахмуту мало що змінює і мало яких переваг йому надає в тактичному плані. Ні один оборонний рубіж підготовлений в попередні роки Збройними силами, і той, хто володіє Бахмутською агломерацією, тот, в принципі, дещо убезпечує північний, північно-західні підступи до Донецька. Ну, ні, ні більш того. Відповідно, для нас ситуація складається таким чином, що Бахмут якась така приваблива річ для противника, і він готовий закидати ресурси в безмежних кількостях туди. Ну, люди лізуть в м'ясорубку. Чого Збройним силам цю м'ясорубку не крутити? Ну, поки що так і відбувається. Єдина проблема для нас – кількість ресурсів, котре закидає туди російська сторона, потребують від нас величезної витрати боєприпасів. Якщо союзники і надалі будуть нас підтримувати, а судячи з того, що виробництво ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових снарядів в Сполучених Штатах збільшилося в шість разів за останній місяць, нас підтримувати будуть. Відповідно, ми і надалі будемо утримуватися на цих позиціях.
К врагу надо относиться серьезно, к противнику.
Зрозуміло, що під час війни суспільство фрустроване. І е, зрозуміло, що суспільство нервує, і що завжди знаходяться люди, які починають торгувати або зрадою, або перемогою. Зараз переважно це люди, які торгують такою швидкою перемогою, які кажуть, що, ну, не знаю, у Путіна там онкологія і він скоро помре, або ось-ось Пригожин захопить владу в Кремлі, або, я не знаю, там, там повстане Росія і там почнеться громадянська війна. Я розумію, що на короткостроковому етапі така медіатерапія, вона може допомагати комусь. Але насправді мені здається, що це все одно, як боротися з проблемою за допомогою знеболювальних. Тобто нам варто готуватися до того, що ця війна, вона не закінчиться в дві тисячі двадцять третьому році. Ця війна щонайменш на три роки. І якщо навіть враховувати від двадцять другого, то попереду у нас, ну, щонайменш два роки війни. І якщо готуватися до стаєрської дистанції, якщо готуватися до марафону, то це буде набагато легше, ніж ти готувався до того, що тобі потрібно пробігти стометрівку, а після того <clears throat> в тебе вже не виста-, не залишається сил, а, а виявляється, що попереду ще сорок один кілометр. У нас, знаєте, багато людей живе з такою впевненістю, що ця війна повинна закінчитися за сценарієм голлівудського фільму, наприкінці якого відбувається якийсь хеппі-енд. І коли ми бачимо, як герої, взявшись за руки, їдуть в закат, і розуміємо, що там все буде після цього, після цього буде дуже ок. А насправді життя не схоже на кінофільм, і навіть після титрів є якесь продовження. Тобто нам варто готуватись, по-перше, до того, що ця війна може бути довгою, а по-друге, до того, що сценарій нашої перемоги в цій війні, він не дуже буде схожий на сценарій перемоги Другої світової війни, після якого а, наш суперник остаточно втрачає можливість а, нам якось дошкуляти. Тобто це означатиме, що ми будемо жити як Ізраїль, завжди готуватися до захисту країни, вкладати величезні гроші в військово-промисловий комплекс, завжди пам'ятати, що нас оточує Ми межуємо з країною, яка хоче нас знищити, і просто пам'ятати про це і готуватися до того, що це надовго.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.